Привіт, друзі! Ми зараз знаходимося на садибі Тадеуша Костюшка. Ліворуч від мене є Косівський замок. Ми продовжуємо рух і щоб наші плечі трішки відновилися, хочемо зробити невеличку розминку нашої спини і плечей. Отже, наступна вправа, яку я хочу вам показати. Трішки потягуємося, струшуємо напруження, яке накопичилося протягом дня. І ось така вправа. Чудово розминаються плечі і спина. Прекрасно. Трішки знову зробимо нахили, щоб хребет розробився і потягнулися всі м'язи. Ми випадково дізналися про даний палац і дану садибу. Місцевий житель, який займається зеленим туризмом, нам це показав і з радістю багато розповів інформації. Дуже мальовнича місцевість, там нижче є озеро. Рекомендую вам приїхати сюди і провести одну нічку цього пана, я думаю, ви його знайдете, або десь тут на природі. Живіть активно разом з betwinkle. До зустрічі в наступних випусках наших розминок. Па-па!